Магаз, і він фасує ресайклер. Також це в Лідлі є і є в Алді, найбільш популярний в Цюріху магазин. Мігрос теж є. Ось, але Мігрос алкоголь не продає, корони в ньому нема, <laughs> а тому мені не цікавий Мігрос від слова взагалі. До речі, Мігрос теж мережа, і вони навіть Schule у них є, тобто школа. І, тобто при магазині вони влаштовують там, бо виховують, тобто дають освіту людям відповідних спеціальностей. Ну, навіть у мене мама ходить в німецьку школу. Німецька мова, але таке якість, знаєте, залишає бажати кращого. Ось такий класний провулочок там. Давайте з вами ще подивимось, у мене є ще трошки часу. Зверху, як воно тут все. От і це. Це Алді, в якому я все купила. Там дуже зручно зайшла, швиденько купила і побігла на зупинку. До речі, це єдиний місце, тобто Цюрих, де сьогодні працює крамниці. Сьогодні ж неділя, вони взагалі не працюють. Це ще одне відкриття наше, <laughs> коли ми сюди приїхали. Ні, ну ми знали до цього, я пам'ятаю, і в Відені, коли були, в Чорногорії, також так було. Ой, ось так. Ну все, буду спускатися вниз. Залишайтеся на проводі. Хоча так, мені ж треба дві руки. Що будемо робити? Будемо відкурковувати пакет Цюріх, пакет Мігросу, грузити товар, щоб мене не було видно. Що я така файна дама з трусами, я не брешу, я з трусами <laughs> на сумочці і з пивком в руках. Так що мені треба трошечки. Так, от ціна, до речі, блін, незручно це все. Як ці блогери підлаштовуються під ці. Ось чек. Оце я купила тільки корони. По франку, виходить, за штуку. Я вас так поставлю і запакуюся зараз. Бо мені треба йти вже. І запаковуємося.
Тіта, тіта, тіта,
Чорт, я вже не встигаю, 27 хвилин. Йопересете. От мені тільки чим за вдруг мене неправильно часи. Це ж мій, мабуть, Баден же. Так, товариші, я опять бігу. Що в мене за характер такий придурочний? Блядь. Ой, Боже, ну чому я завжди біжу? Ну чому я завжди біжу? Ну чому я такий придурок? Точно, мій. Фу. Короче, перший клас. Це мені туди. Ой-ой-ой-ой. А другий де стоїть, знаєте? Ой, ну. Так, мене зараз ще штрафують за перший клас. Вибачте. Ой, горе, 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 горе. Щас мене як захоплять.
Aber dort sitzen, Miro.
Sorry.
Ja.
Sorry, sorry. Так, от, бачите, ми в другому.
Ja, ich sehe. Achtung, Theo.
Achtung, Achtung. О, Entschuldigung. Оп. О. О. Це що, це перший? Ми досі в першому класі. Який жах. Це ж мене можуть арештувати. Тільки так. Фу. Фу.
Мама, давай пока.
Ох, наші на борту.